Або що доказати?
Скажіть, будь ласка, заступник прокурора Київської області приймає сьогодні?
Ні, сьогодні його нема на прийомі.
Чому? Причина. Люди приїхали поспілкуватися з заступником прокуратури Київської області.
То що Вишгородська прокуратура людей не вважає за людей.
Ви, ви зараз виконуєте обов'язки начальника відділу Вишгородської місцевої про- Київської Святошинського відділу місцевої.
Вишгородського відділу Києво-Святошинської місцевої прокуратури.
Да, да, да.
Да, красиве название, длинное.
Скажіть, будь ласка, чому не буде нікого сьогодні? І підтвердіть, що сьогодні з обласної прокуратури нікого не буде.
Як мені повідомив, знову ж таки, один із заступників начальника Києво-Святошинської місцевої прокуратури, точніше керівника Києво-Святошинської місцевої прокуратури, по особистим якимось причинам, наскільки мені відомо, сімейним, його не буде, оскільки він там взяв відпустку чи щось таке. Тобто офіційно нам повідомлення нема.
Мгм. А, так нам почекати, може, хтось приїде все-таки з Київської області. Ви не знаєте.
От я, я вам сказав, мені був подзвонив, повідомив, що так от його не буде.
Добре, ми до десятої почекаємо, після десятої почнемо розмову ще раз. Дякую. Дзвоніть в прокуратуру обласну, що тут чекають людей.